Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на нашому курсі, який називається «Літній інтенсив». Цей курс записувався протягом всього літа, і він в себе включає 4 різних курси. Саме тому він називається інтенсив, тому що всі 4 курси, всі в одному місці, і ви можете проходити їх один за одним, поступово, не поспішаючи в своєму темпі. Даний курс, він складатиметься з 200 урочків, тобто ви бачите німецька мова за системою ISpeak. Три курси з 4, вони йдуть за методикою ISpeak. Це моя авторська методика, яка дозволяє вам дуже логічно, структуровано і лаконічно вивчати німецьку мову, розуміючи деталі і розуміючи, як ці всі знання використовувати на практиці. Тобто система ISpeak – це система розмовної практики німецької мови. І ви бачите, що тут написано «Вивчай німецьку мову у своєму темпі по 15 хвилин на день». Це дійсно так, ви можете займатися кожного дня по 15 хвилин, продивляючись уроки в комфортний для вас час. Зараз я покажу, як це все відбувається. Так, ось тут у нас є з вами рівень 2 тієї системи, по якій ми будемо навчатися. На рівні 2 вона приблизно цей рівень відповідає приблизно рівню А1. Тут ми вивчаємо і акузатив, і номінатив, і беремо з вами, як сказати, куди я щось кладу, куди я щось ставлю. Також ми вивчаємо багато модальних дієслів, так, тобто dürfen, wollen, sollen, там, möchten, können і так далі. Також ми вивчаємо тут майбутній час, ich werde etwas machen, я буду щось робити завтра, там, так? Тобто це все ми використовуємо на другому етапі. Також ми будемо вивчати теми, що нас оточує, які предмети нас оточують, куди я йду, куди я що кладу, куди я щось ставлю. Будемо вивчати конструкцію es gibt і далі йде акузатив. Тобто все це ми тренуємо на ось цьому рівні ISpeak 2. Тут у нас буде загалом 50 урочків. Зараз ви бачите, тут трошки інша кількість, але вони постійно поповнюються. І цей курс досягатиме 50 урочків в кожному розділі, дай Бог. От, на третьому рівні ми вже вивчаємо минулий час, починаємо вивчати дієслово sein, тобто де я була, якою я була, як це було, і haben в минулому часі, тобто що я мала в дитинстві, який там велосипед у мене був і так далі. Минулий час уже тут тренується, також ми додаємо сюди Додаємо сюди практику, подальшу практику акузатив і датів. Далі ми його роздивляємось з різних точок зору, і з прийменниками, і з займенниками <laughs> різними. Тому все це опрацьовується на даному курсі. Тобто минулий час, багато нових слів щодо місця знаходження, щодо опису людини, щодо вивчаємо також, як використовується іменник поряд із прикметником, наприклад, ich habe einen schönen Tisch, так, або ich sehe ein neues Buch, тобто як іменник він співпрацює із прикметником, як змінюється прикметник в номінативі, в акузативі. Це ми все оброблюємо на даному рівні, на третьому. На четвертому рівні ми використовуємо датів і працюємо з ним більш глибоко, а також використовуємо знання з минулого часу, тобто ми роздивляємось на четвертому рівні всі варіанти, як будувати минулий час в німецькій мові. Тобто це і дієслово sein, і дієслово haben, дієслова дії, тобто ich habe etwas gemacht, далі дієслова руху в минулому часі, ich bin dorthin gegangen, я туди ходила, модальні дієслова в минулому часі, це все опрацьовується тут. Тобто тут іде дуже гарне накопичення словникового запасу щодо минулого часу. Тобто всі правильні, неправильні дієслова ми вивчаємо тут на четвертому рівні і додаємо сюди давальний відмінок, ну і плюс систематизуємо все те, що ми вивчали на всіх попередніх рівнях. Тут у нас також буде 50 урочків. І також Grammatik und Sprechen, B1, B2, це вже трошки інший рівень, тобто більш високий рівень. А кому потрібна тема, тут у нас іде не за методикою ISpeak, ми тут беремо підручник і проходимо певні теми. Теми тут зараз звучать такі, як керування дієслів, тобто після дієслів, наприклад, ich interessiere mich für. Ось це für нам потрібно знати, який там потрібно прийменник поставити, або ich denke daran, я думаю про це, що це таке an, daran, звідки воно береться, ось це керування дієслів. Тут ми до нього звикаємо і виконуємо багато-багато різних вправ. Далі наступна тема – це у нас weil і wenn, як побудоване речення з цими конструкціями. Коли ви знаєте ось цю тему, це рівень А2 точно. Тобто, якщо ви на екзамені будете використовувати ці фрази weil і wenn, це показник того, що ви знаєте гарно німецьку мову на рівні А2, не на А1, на А2. А ось це показник рівня B1, B2. Щоб ви розуміли, ця тема – це показник рівня B1, B2. І, можливо, тут ще якась тема буде, подивимось по складу. Тобто також приблизно тут буде десь 40-50, ну, напевно, 50 десь урочків точно, дасть Бог. Так, друзі, і зараз я вам покажу просто, як виглядають ці уроки, тобто, щоб ви знали, ну, як це проходить. Тобто ви обираєте курс, проходите один за одним урочком, собі їх відкриваєте ось таким чином.
Так.
Я залишаюсь сьогодні вдома. Oder du bleibst heute zu Hause. Oder ich möchte heute zu Hause bleiben. Я хочу сьогодні вдома залишитися.
І ось таким чином я все пояснюю. І тут ми далі прописуємо. Ну, тобто ви зараз подивитесь в інших урочках. Так, наприклад, сюди. Все пояснюю, все прописуємо, ви повторюєте. Дуже часто буду говорити фразу «говоріть за мною, будь ласка, повторюйте».
Ну, якщо ви живете вже там, то ваша практика – це життя. От знаєте, іди і живи те життя. Взяли тут собі базу зараз, певні слова, ідіть і тренуйте їх. От взяли 2-3 слова з урока, винесли і підіть, подумайте, як ви їх, ці три слова, зможете сказати комусь, вашому знайомому там німецькою мовою.
Тут будуть настанови, <laughs> рекомендації, як вивчати німецьку мову. Тобто я, ну, якби зупиняюсь і на граматичних аспектах, і на лексичних, і на психологічних.
В кухні in der Küche, тобто in der Badewanne. Жіночий рід буде де, якщо відповідаємо на питання де, то in der
Угу. Так, і ще трошки. Давайте візьмемо трохи далі. Це у нас другий рівень. Так, тут у нас третій рівень.
Vergnügen. Vergnügen. Ich esse Süßigkeiten mit Vergnügen.
Так, прописуємо, повторюємо. Це все те, що необхідно.
Den Rock in den Schrank. Ich lege den Rock in den Schrank.
Угу. І ось так, друзі, ви вивчаєте німецьку за допомогою інтервальних повторень, за допомогою імітації, за допомогою того, що ви бачите, як я прописую, за допомогою ваших зусиль також ви будете прописувати певні речі зі мною, тобто проговорювати це все вголос, і таким чином ви зможете структурувати мовленнєву навичку і говорити. Тобто я за методичність підходу, за систематизацію підходу, і ось ця послідовність тем, яка є логічною для мене, вона викладена в моїй новітній програмі, яка називається ISpeak. Я вас запрошую відчути на собі ось ці такі, скажімо так, досягнення такої методики.
Тому я вас буду дуже рада бачити на нашому курсі. Ви можете придбати і ви продивляєтесь це все в своєму ритмі, в своєму темпі, тобто доступ до цього курсу у вас залишається назавжди. Для цього, щоб ви постійно продивлялися і якось тримали себе в системі, ви можете доєднатися, по-перше, до нашої групи, там, де ви висилаєте, якщо ви виконуєте домашні завдання, то ви виконуєте їх і висилаєте в нашу групу. Я їх продивляюся, коментую, там ставлю лайки і вас мотивую. А також у вас є форма для заповнення, щоб ви могли собі відмічати, що ага, я зараз пройшов ось стільки та урочків по такому рівню, або по ось цьому рівню, або по ось цьому рівню. Ви можете їх паралельно всі ці курси проходити, це буде нормально. Тобто, чим більше часу ви зараз присвятите німецькій мові, тим швидше ви вийдете на певний рівень. Тобто вивчення німецької мови, ви можете, ну, це доведений факт такий, що вам потрібно, наприклад, 300 годин, щоб переходити з рівень на рівень. І для цього от ви дивитесь ці уроки. У вас ці 300 годин по проходженню цього марафону, цього літнього інтенсиву, ви дійсно, коли ви продивляєтесь і виконуєте трошечки домашки, то у вас ці 300 годин ви отримуєте. І таким чином ви переходите з рівня на рівень. Тому я вам бажаю натхнення в навчанні, приємного навчання, перш за все, тому що, ви знаєте, навчання має бути в радість. От навчайтеся в радість. І дійсно я сподіваюся, я вірю в те, що мої курси, вони спрямовують ваш інтерес, спрямовують ваш фокус уваги не на помилки, не на те, що ви не знаєте, а на те, що ви можете, ви зможете і ви вмієте. І у вас все вийде як потрібно, і ви будете знати все, що вам потрібно, коли вам це потрібно. Тому я вас мотивую без стресу займатися вивченням іноземної мови, без стресу, просто в підтримці до себе йти до своєї мети в вашому темпі. Дякую вам дуже, обіймаю і до наступних зустрічей на курсі. Тож приєднуйтесь до нас.